Renault Scenic 4 2019 року, навіть майже 20 рік, чуть-чуть не дотягнув. 160 рідного пробігу, весь в оригінальному окрасі, класний Scenic Metallic. Хороша, хороша середня комплектація. Це у нас парктроніки передні, парктроніки задні, безключовий доступ, заводське тонування. Ось таке у нас з строчечками, все прошито, склопідіймачі всі з доводчиками, автоскладування дзеркал, мікроліфт сидіння, багатофункціональна мультимедіа R-Link, Android Auto, Apple CarPlay, утримання в смузі, зміння на приборок, кольорів і так далі. Датчики дощу, датчики світла, електронне стоянкове гальмо, підлокітник рухається, бардачок у нас сенсорний з кнопочки відкривається. Коротше, дуже багатий і великий функціонал. Машинка привезена з Франції, розмитнена, сертифікована та готова до першої постановки на облік. Ви будете першим власником.